Доброго дня. Записуємо звернення до групи, яка буде займатися розробкою Містобудівного кодексу України. Ну, чомусь ми не потрапили в список організацій, громадських організацій. До речі, вказано, що геоінформаційні системи там присутні, але нас там немає, нам вже двадцять чимось років, ми засновані в дев'яносто шостому році і приймаємо участь в багатьох ініціативах і комерційних, виконання комерційних проєктів, і міжнародних, і державних. Відносно завдань цього Містобудівного кодексу, ну, все нібито все, все правильно, але хочеться про що сказати, що е, затягування вирішування таких питань зараз під час війни е, потрібно все ж таки скорочувати сроки вирішення цих питань. Тому що, ну, за всіма ознаками зараз виникла конфліктна ситуація на напрямку містобудування, і, я так вважаю, це одна із ініціатив про можливість забезпечити створення такої, такого кодексу. Хочеться від себе, від нас сказати, що ми приймали участь в роботі багатьох громадських рад державних, і як наслідки, тобто багато чого не вирішується через колективні колективні організації. Все ж таки потрібно бути, конкретні повинні бути виконавці, які це ефективно роблять. Дякуємо за увагу.